Після всього, що довелося пережити сім'ї тернопільського правоохоронця Володимира Намаки, будь-які інші випробування їх не лякають. Командир першого взводу спеціальної роти міліції разом із дружиною з оптимізмом дивляться у майбутнє. По-іншому бути і не може, бо в молодого подружжя підростають двійко діточок – шестирічна Діанка та півторарічний Захарчик. А те, що довелося перетерпіти, лише зміцнило їхню родину. Символічно, як і усіх нас, українців, об'єднали події, що відбуваються на сході держави.
Наша задача була не допущення бойових дій, зброї, грошових коштів, різних груп населення підозрілих.
Так саме трагічні події, що досі тривають на Донбасі, вибили із звичної колії цю родину. Бо Володимир, як десятки інших тернопільських правоохоронців, поїхав захищати кордони рідної держави.
Сам більше переживала, коли він подзвонив і сказав, що він ранений. Це було саме більше переживання. Я старалася чим подовше з ним поговорити, щоб більше знати, що з ним, як. Я взяла білет Львів-Харків і вирушила до чоловіка. Ну, була сама найдовша, напевно, дорога, сама найхвилююча, безсонна. І я заспокоїлась тоді, коли я зайшла в палату, побачила чоловіка, поговорила з лікарем.
Підрозділ тернопільських міліціонерів перейшов у підпорядкування штабу АТО. Серед довірених завдань – охорона телевежі в Ізюмі, несення служби на блокпостах.
Ніч була спокійна, тих, тишина така була, тільки птахи там співали. Ми стояли біля Б М Д, і взрив біля Б М Д. І от і я відключився від цього взриву о, першого, я відключився, бо там вже, як розказували, там було їх декілька. Я відійшов вже від цього е, взриву. Спочатку не відчував е, ні рук, ні ніг, але потім е, з часом воно все встановилося. Я почав відповзати до, до, до них, до мішків.
Злагодженість дій допомогли міліціонерам та військовим відбити першу атаку бойовиків. Вже там Володимир збагнув, що народився в сорочці, бо від сили розриву мінометного снаряда та ще й з такої близької відстані шансів вижити майже не було, а він залишився живим.
Коли вже закінчився бій, то вертоліт забрав нас в місто Ізюм. В Ізюмі там мене прооперували перше, витягували осколки, то я вже після того подзвонив до жінки, сказав, що все нормально в лікарні в цьому. В Ізюмі зараз буду їхати в Харків.
Через місяць я знову вирушила в Харків забирати чоловіка, приїхали сюди. Тут виникла ще одна проблема в нас. Крім того, що в нього були ураження рук і ніг, у нас була проблема з вухами. Нас поставили діагноз перфорація барабанної перетинки. На що йому зробили операцію. Ми дуже вдячні всьому персоналу лор-відділення обласної лікарні.
Тепер він ще з більшим завзяттям виконуватиме свою роботу, бо крім службового зобов'язання у нього є ще особистий мотив стояти на варті безпеки рідних.
Саме основне його поступок – це те, що він, незважаючи на те, що він пережив, це психологічно, фізично, морально йому було важко.
Але незважаючи на це все, по закінченню лікування, реабілітації він готовий далі йти і захищати сім'ю, країну і виконувати свій обов'язок.
От такий цей.